Ой, давно, давно маміньки була вже.
Пісня. Як багато вона важить у житті людини. У ній його минуле, сучасне і майбутнє. В ній найповніше виявилася душа народу. Українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу. Це історія українського народу, народу трудівника, народу воїна, народу, що століттями бився як лев за свою свободу, що століттями витрачав усю свою силу, свою кров на здобуття права на повноцінне життя, на виявлення в житті всіх своїх здібностей. Пісні, у яких передаються думки, почуття, настрої народу в суспільному житті, називаються соціально-побутовими. Соціально-побутові пісні дуже різноманітні за жанрами та тематикою.
Нема в світі правди, правди не зіскати. Що вже тепер правда стала неправдою жити?
Поява кріпацьких пісень зумовлена суспільними явищами, встановлення Росією кріпацтва на українських землях. Кріпосне право узаконювало залежність селянина від землевласника. Серед різних видів кріпацької повинності, крім численних податків, була ще й панщина – примусова праця закріпачених селян у господарстві поміщиків. Кріпацькі пісні вражають силою реалістичного зображення тяжкого, підневільного життя селян, протесту проти приниження людської гідності і безправ'я у його буденних проявах.
Засіла в світлиці.
Та немає в світі гірше нікому, як бурлаці молодому.
Після скасування кріпацтва у 1861 році з'явилися бурлаки. Ними ставали люди, що не мали власної хати чи притулку, поневірялися по чужих землях, шукаючи засобів для прожиття, а також колишні козаки, що після знищення Січі, не маючи дому, рятувались від розправи з боку російської влади. Бурлаками ставали також кріпаки-утікачі і ті, хто тікав від рекрутчини. Бурлак – це самотня бездомна людина, як правило, неодружен, або яка з певних причин покинула сім'ю. Основні мотиви бурлацьких пісень – це тяжка праця, поневіряння на чужині, мізерність тимчасових заробітків, нарікання на злу долю. До бурлацьких пісень тематично близькі наймитські і заробітчанські. У них теж йдеться про долю наймита, якого хазяї зневажають, гонять після тяжкої роботи у полі ще й носити воду і пасти худобу. А буває, віддають наймита в солдати замість свого сина.
Ой, хоч воля, да ой, хоч не воля, да ой, да, ой, да звела любов, ой, да, да горя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Рекрутські пісні – пісні про важку службу юнаків у російській царській армії і у війську Австро-Угорської імперії. Наприкінці XVIII століття в Україні, коли царський уряд ліквідував козацькі війська, було запроваджено рекрутство. Тоді служба у війську була фактично довічною. Якщо рекрут не гинув на війні, то повертався додому уже старим або калікою. У 19 столітті у війську служили 25 років. В цих піснях звучить туга за домівкою, за ріднею, нарікання на долю. Один із провідних мотивів – прокляття панам, які насильно отдали в солдати офіцера, які знущалися з новобранців. Зображені картинки кривавих боїв, страждань і смерть, поранених, які ненавидять тих, хто затівав війну, стогін матерів за синами, сум батьків і ридання покинутих дівчат.
Я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Їхали чумаки з України та пустили пожар по долині, та пустили.
Чумацький промисел в Україні відомий з 15 століття, а його розквіт припадає на початок 18-19 століття. Чумаки торгували переважно рибою та сіллю, яку привозили з Дону і з берегів Чорного та Азовського морів. Довгий шлях, невлаштованість побуту, безпека ворожих нападів, хвороба і смерть на чужині – основні мотиви чумацьких пісень. У них показані й причини, які змушували селян вдаватися до чумакування.
Микола! Ну що твоя жінка казала?
Козацькі пісні пов'язані з історією народу. Вони оспівують героїзм захисників вітчизни від загарбників, готовність молодих патріотів пожертвувати родинним затишком, а може, й життям. В тому в цих місцях важливе місце займає мотив прощання з родиною, битви з ворогом і героїчної загибелі козака. У козацьких піснях підкреслена непокірність молоді, що не хотіла закріпачення і вибирала життя, повне тривог і небезпек, але вільне. Тому і покидали рідні місця не з добра, не з розкоші, а з великого лиха.
Вийшла, вийшла дівчинонька за вишневий воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать.
Не прослала нива чорне полотно, ллється жовте злегко, сіється зерно.
Про високий мистецький рівень української пісні, її глибоку поетичність і красу вперше заговорили не самі українці. Народ був далекий від того, щоб хвалитися багатством своєї мистецької діяльності.
Народне мистецтво було рідним, природним, звичайним. Ніхто й не задумувався над тим, яке місце посідає чарівна українська пісня у великому багатомовному світі. Тільки тоді, коли в Україну бували сусіди гості, мандрівники, які з подивом вслуховувалися у красу і поетичність пісенної мелодії, почало з'ясовуватись, що у ній сховані безцінні народні